До українських дронщиків заїжджаємо в сутінках на броньованій машині з мобільним ребом на даху. Російські FPV тут буквально всюди.
Пять коротких, я у тебя, встречай гостей.
Бійці батальйону ударних БПАК «Ахіллес» зустрічають нас та проводять в бліндаж, звідки коригується бойова робота. Вона починається, як тільки світає.
Приходит задача, хватаешь дрона. Ну, сначала узнаешь по поводу него, какое расстояние до цели, какой тип цели. Ну, вот. Подбираешь дрон, тебе говорят, какой БК, какой это. Все до кучи просто на стяжечке лепишь. БК заряжаешь, там тоже немножко манипуляций проводишь. И это самое. Все до кучи и на взлетку. Сложного вообще ничего нет. Алгоритм просто. Запомни, что зачем ты делаешь. И все.
Є живлення.
Один із.
Дивись, отут частні дома йдуть, отут уже оці двохетажки.
Да, ні. От він між ними.
Між цими районами.
Ні-ні-ні, підожди, тут. І ось за кущами домик. Бачиш?
Оцей?
Оцей, да. Обходь його.
Собака.
От там, де полянка, там з цієї сторони вход. Великий должен бути прям парадний, його чітко должно бути видно. Такий прям козирьок там буде.
Ну, блядь, отваливается и все. Блядь, ось все дерева.
Ось, бачиш парадний вход? Да, все, залітаємо.
Блядь, отваливается.
Блять.
Не прошло, третій, ми в районі цілі.
Все.
Все, блядь.
Упав.
Ну да.
Так, спробували зайти. Ну, не факт, що вийшло. Зайшли, розрив є.
Бойовий розрахунок працює як єдиний механізм. Кожен знає, що і коли робить. Сімба несе на зліт черговий дрон. Всі БПЛА підготував з вечора, поки побратими спали. Одні дрони проти піхоти, інші проти техніки, треті для знищення укриттів.
Один тип срабатывает от замыкания.
Угу.
Ну, то есть к цели он ударяется, тут замыкает, и идет сработка. Второй сзади Тоже замыкание. Но тут уже на самом снаряде. Тут дрон не имеет отношения. То есть более универсально. Любой снаряд к любому дрону можно прилепить.
Угу.
Вот, и оно бабахнет. Сзади специальная платка. Там, ну, идет заряд батарейки. Она заряжается, потом при контакте она переносит эту энергию, делается бабах.
Угу.
Ну, она на чувствительность срабатывает.
Коли дрон злітає, його веде до цілі безпосередньо пілот. Сьогодні бійці працюють в умовах міської забудови. Тут свої нюанси, які треба враховувати.
Радіогоризонт, будинки закривають пряму видимість і, ну, гірший сигнал, гірший зв'язок, тому пропадає відео часто. Але так само є цілі і в містах. Ворожі пілоти, як на Бахмуті, скажімо, вони вибирають високі поверхи, там на кришах ставлять антени, от, і працюють звідти. Це дуже хороша ціль для FPV-шки нашої. Тобто ми їх достаємо так. І в місті, якщо їде якась техніка, то теж можна переловити по дорозі десь там ті ж бехи, там БТР, буханки.
Тут, в Харківській області, FPV-дрони сумісно з артилерією залишаються основною зброєю протидії штурмам армії РФ.
Якщо не знищити, то як мінімум призупинити. Вони чують дрон, якесь влучання поряд, все одно вони зупиняються, ховаються. Це якщо не знищує піхоту, то зупиняє її на якомусь етапі. Вдалося зупинити, але все-таки все більше і більше відчувається дія ребу. Дуже часто втрачаємо просто через якісь завади, які, скоріш за все, <laughs> зі сторони противника були створені.
РЕБ, це треба шукати лазейки, шукати частоти, на які не діє цей РЕБ. Допустим, танк «Сарай», ну, теж складніше залітати, тобто, якщо вони закривають якісь вразливі частини, роблять каркас, то теж там вже складніше залетіти, треба більш точно шукати вразливі місця якось, ну, це ускладнює роботу. Тобто, виходить, якщо теоретично можна знищити танк чи будь-яку там іншу бронетехніку з першого разу, то якщо там захист, ті ж мангали, там сарай, то з першого разу вже не вийде. Тобто там треба 2-3 як мінімум FPV-шки.